Плюс 35% за пачку цигарок. В Україні планують підвищити акцизи на тютюнові вироби. Відповідний законопроект Верховна Рада ухвалила ще на початку грудня. Нині документ на підписі у президента. Якщо ж закон вступить у силу, то середня ціна пачки цигарок цьогоріч складатиме понад 116 гривень. А це майже на 19% перевищує показники минулого року. За прогнозами експертів, вартість на акциз зростатиме приблизно на 5% щороку. Тож до кінця 2028-го одна пачка цигарок може коштувати близько 150 гривень. Більше про мотиви підвищення цін на цигарки розпитаю Олексія Леонова, члена Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Отже, підвищення акцизів на цигарки. Законопроект відповідний Верховна Рада ухвалила ще наприкінці минулого року, але президент досі його не підписав. Чи відомо вам, чому не підписує і чи взагалі він планує його підписувати?
Дякую вам за запитання. Ви правильно все сказали, що Верховна Рада дійсно зробила все, що мала для того, щоб прийняти цей законопроект. Закон на підпису, і повністю це прерогатива виключно і компетенція президента. І я вважаю, що глава держави, який тримає руку повністю на пульсі євроінтеграції, має чітке обґрунтування своїх дій. Треба припинити деяким політикам, скажімо так, політичні спекуляції та просто дочекатись рішення президента, яке, я впевнений, буде прийнято найближчим часом.
І от тоді закон запрацює і надходження до бюджету, я так розумію, від акцизів зростуть. Рахували наскільки, якщо це в гривнях?
Так, звичайно, рахували. І ви знаєте, якщо ми говоримо про конкретні цифри, кількість тютюнових виробів за цей час, на жаль, зменшиться, але ми очікуємо отримати до бюджету до 2028 року майже 27,8 мільярда гривень.
Це в загальний бюджет буде сума потрапляти, тобто не спецфонди, і розподілятися потім по ухвалених статтях. Я правильно розумію?
Ну, якщо ми говоримо про військовий час, то в нас на сьогодні всі кошти, які йдуть від сплати акцизів або будь-яких податків, вони йдуть виключно на видатки, які пов'язані з забезпеченням наших збройних сил і посиленням Збройних сил України.
Цей закон називають євроінтеграційним. Чому?
Ну, дуже важливе запитання. Перш за все, підняття акцизів та на тютюнові вироби є виконанням євроінтеграційних зобов'язань України. І тому окремо слід відзначити, що процес підняття акцизів до європейського рівня було розпочато ще у 2018 році, і саме тоді було прийнято план щодо підвищення акцизу на тютюнові вироби на 20% щороку. Ми, можна сказати, просто відкоригували цей графік, адже у зв'язку з війною та девальвацією виникли деякі відставання від запланованих років.
Ви розраховували ці кілька десятків мільярдів надходжень додаткових від підвищення акцизу з урахуванням того, що курці, які курили, вони і будуть курити, а якщо, як ви гадаєте, а можливо навпаки, попит знизиться? Ну, це дійсно буде на користь здоров'ю наших українців, але тим не менш.
Дійсно, дуже багато уваги приділяв цьому законопроекту також і Комітет з питань охорони здоров'я. І можу сказати, що дослідження показали, що споживання тютюну до 2026 року мають знизитись на 3,3%. І крім того, найголовніше, моделювання продемонстрували, що підняття акцизу на тютюнові вироби дозволить врятувати майже 70 тисяч життів наших українців до 2028 року. Я вважаю, що це дуже вагомі такі цифри.
Який ефект, на вашу думку, може мати закон на тютюновий ринок? І чи не підштовхне до активізації контрабандистів?
Ну, розділимо, да, це питання. Якщо ми говоримо про ефект, то кількість тютюнових виробів, звичайно, зменшиться, а надходження до бюджету зростуть. І ці прогнози, вони базуються на аналізі тенденцій, які надає і Мінфін в тому числі. За 10 років в Україні реалізація сигарет знизилась з 75 мільярдів штук, наприклад, у 2023 році до 29 мільярдів з 75 мільярдів у 2013 до 29 мільярдів у 2023. А надходження збільшились з 18 мільярдів до понад 80 мільярдів. Якщо ми говоримо про питання контрабандистів, ну, ми бачимо дуже насправді непогані результати роботи Бюро економічної безпеки, Національної поліції та податкової служби. Ми бачили дуже серйозні результати, наприклад, зовсім позавчора в Харківській області, де дуже великий об'єм був вилучений. Ми бачили в Чернівецькій, вибачте, області, де було викрито підпільне виробництво тютюну і сигарет, і було вилучено товару майже на 15 мільйонів гривень. Верховна Рада повністю відкрита до співпраці в цих питаннях і повністю готова допомагати правоохоронним органам для того, щоб якнайбільше боротись з будь-якою контрабандною та тіньовою часткою.
Законодавчо допомагати. Вже придивлялися, де які лазівки треба перекривати, де, можливо, суворіші якісь правила вводити? Які кроки потрібно, щоб зменшити цю тіньову частку?
Ну, тут можна говорити не тільки про законодавчі рішення, є також і такий інструмент у Верховній Раді, як тимчасова слідча комісія, яка і працювала в минулому році, і фактично можна сказати, що на базі нашого комітету вона дуже непоганий результат і дала для того, щоб почати цей такий рейд боротьби з виробництвом підпільного виробництвом сигарет. Що стосується також і це питання ж не лише виробництва в державі. Це питання і митної служби, і ми бачимо в цьому питанні підтримку наших партнерів, можливість єдиної бази з нашими румунськими партнерами, з якими в нас є кордон, з Молдовою, вони із Польщею, вони дають можливість бачити товари, які завозяться, вони дають додатковий контроль. І ми бачимо, я ще раз повторюсь, дуже непогані результати насправді і в роботі митниці, в тому числі за минулий рік.
Пане Олексію, я вам дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру і за відповіді. Це був Олексій Леонов, член Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики.